Добрий день, дорогі мої підписники, друзі, гості каналу. По вашому замовленню проводжу ритуал повернення краси. Секрети білосніжки. Але перед тим хочу подякувати всім за лайки, за підписки, за донати, за хороші коментарі. Хочу побажати вам всім благ і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Свічки запалюю. Ритуал повернення краси. Секрети білосніжки. Розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал повернення краси. Секрети білосніжки. Розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал повернення краси. Секрети білосніжки. Розпочинаю. Красива біла шкіра, обличчя, ну, притягує, приманює увагу мужчин. Якщо хочете бути завжди прекрасною білосніжкою, візьміть кочан капусти і прочитайте над ним такі слова. Поможи, капуста свіжа, щоб шкіра була моя ніжна. Поможи мої капуста свіжа, щоб кожа, шкіра моя була ніжна. Поможи мені, капуста свіжа, ваше ім'я, щоб шкіра моя була ніжна. Зранку пропустіть цей кочан капусти через м'ясорубку. Над м'ясорубкою говоріть такі слова. Я не просто так кручу. Красу я собі ваше ім'я взяти хочу. Перемелену масу змішайте з свіжим кефіром.
Перед цим скажіть такі слова. Простокваша чи кефір білий, корисний, і шкіра моя білосніжно буде, ніжна. Потім це все замішайте до консистенції крему і сказати такі слова. Я як білосніжка буду, ваше ім'я. Красу собі, ваше ім'я добуду. Буде ніжність, білосніжність у мого обличчя, у тіла. Буду я, ваше ім'я, незрівнянна, буду прекрасна. Цю суміш наносьте на лице, можна і на тіло, зранку і вечором. Тримати цю маску необхідно 15 хвилин. В цей час говоріть на пам'ять такі слова. Серце мужчини буде битися, щоб в мене ваше ім'я любитися. Прекрасна біла, я ваше ім'я заслужила щастя. І так говорити 3 рази. Потримавши 15 хвилин цю маску, тоді треба змити теплою водою. І ви будете незрівнянно красиві. Краса вам повернеться. У когось тут виходять крадники на красу. Крадіжки краси, сили, енергії, здоров'я. От крадники виходять стяги краси. То все сходить.
Воску запечатується. Навіть когось є зглази на красу, по фотографії. Так чорнота сходить. І ви себе краще будете почувати. Тому що при таких маніпуляціях, як крадіжок краси чи стяги, то нарушується енергія людини. Сила, людина може себе почувати якось дискомфортно, і йде відтік енергії, як свічка киптить, стріляє, то є підтвердженням того, що я говорю. Є така втомленість, бо відбувається відтік енергії. Але це все пропалюється. Це все от пропалюється. Комусь на основі того за заздрості і дороги закривали. Всі дороги судьби відкриваю. Всі блоки заздрості. О, пішли дорожки, пішли. Всі заздрості, всі блоки, всі крадіжки краси, сили, енергії, здоров'я, всі стяги, закриття наших доріг, ваше ім'я у воску запечатаю. Віск застине, більше нас ваше ім'я турбувати не буде. Будете себе відчувати впевненішими, будете привабливі. Все зранку, як встаєте, усміхайтеся собі. І ви кажіть такі слова. Я відображення моєї вдачі.
Як місяць зростає, так би і удача моя зростала у всіх моїх починаннях, у самореалізації, в роботі, фінансах. Куди я, ваше ім'я, туди і удача моя. А на ніч можете ще робити масаж яєчком, але яйцем полірованим, освяченим на Пасху, лакованим. Перед тим його заговоріть, нашепчіть на нього три рази Отче наш і Богородице Діво, а тоді скажіть такі слова: Яєчко свячене, притягни, поверни красу мою, дарованою мені Богом по справедливості. Амінь. І тоді помаленьку, круговими рухами, починаючи від під очима, від крилами носа, так поступово робіть масаж до бороди, підборіддя і чола. І ви побачите, яка ви будете гарна чи гарний. Цей ритуал не тільки для кобіт, для жінок, для дівчат, але і для мужчин. Вони ж не є гірші. Всі ми від Бога, діти Бога. Всі ми хочемо бути привабливі, щасливі. А від того ми й будемо і впевненіші. Так? Від того буде залежати наш і успіх. І ніхто його не переб'є.
Тому що як ви будете себе почувати впевненіше, ви будете притягувати собі своїми думки, будуть ваші світлі, і тими світлими думками ви будете притягувати собі успіх, удачу, щастя, кохання в своє життя. Тому що все залежить від наших думок. Про це треба пам'ятати всім. Дивитися цей ритуал на зростаючий місяць, не менше 5 разів. А цей крем користувати місяць, потім 10 днів перерви. І так, 3 курси всього. Так, то все зло лишнє, заздрості, то все спалюю, спалила, рештки допалюю, воском запечатую. А хто стягував красу по фотографії, через погані слова, через темні справи і помисли, хто блокував їх, хто закриває нам дороги, закривав. Тих людей я посилаю на суд Божий, а їхнє злодіяння заподіяне вам, ваше ім'я у воску запечатаю. І застине нас це все таємне скрите зло турбувати не буде, назавжди покине. Як сказала, так і буде. На цьому ритуал закінчений.
Віск затихших сіллю посипаю, сіллю відкупаюсь, всяке зло в ній запечатую. Не забувайте за енергообмін, діліться з іншими, годуйте пташок, іншим людям помагайте, бо лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!